Переїзд за кордон – це тема, яка набирає з року в рік все більше актуальності для мільйонів людей. Ми всі прекрасно знаємо, що відбувається зараз в світі і в нашій країні. Тому часто переїзд за кордон – це єдиний варіант. І найчастіше люди для міграції обирають Європу. Станом на кінець листопада три країни лідирують за кількістю мігрантів. Це Німеччина, Польща та Чехія. Але навіть у екстремальних умовах людям дуже важко дається рішення про переїзд. У голові крутяться безліч запитань, на які важко дати однозначну відповідь. Про те, які питання задають найчастіше собі та експертам люди, які вирішили виїхати за кордон, сьогодні говоримо з фахівцем компанії VAV Synergy пані Тетяною. Вітаю, Тетяно! Давай виділимо 5 таких найпоширеніших питань та попробуємо знайти на них відповідь.
Вітаю. Давай. На мою думку, варто розпочати з найбанальнішого, але найголовнішого такого питання, взагалі, для кого я там потрібен, потрібна.
Дійсно, я погоджуюсь з тобою. Мені здається, що це питання задають майже усі люди, які їдуть за кордон.
І це нормально, адже тут ми народилися, нам тут все зрозуміло, ми прожили тут все своє життя. І навіть якщо нам щось не подобається, це наша батьківщина. А там нова культура, нова мова, нові звичаї, люди, які звикли жити по-іншому. Найперше, що потрібно зрозуміти, країни з розвиненою економікою дуже потребують фахових робочих рук. Населення Європи стрімко старіє, а народжуваність низька. І економісти вже давно б'ють на сполох. Ось наведу лише декілька цифр з останніх новин. Німців уже попередили про те, що буде велика затримка з доставкою різдвяних подарунків. Все це пов'язано з банальною причиною – не вистачає водіїв. Наступна цифра. Німеччина зараз потребує близько 300 тисяч фахових працівників з числа мігрантів. Інакше багато галузей відчують страшенну кризу. Тобто, якщо ви молода людина і ви маєте певний фах, ви дуже потрібні Європі.
Дуже дякую тобі за таку розлогу відповідь. А яке ж друге питання?
Після прийняття рішення про переїзд, наступне, про що задумається людина, це документи. Як оформити правильно документи, якщо я не юрист, я не маю певних знань і не знаю, як це зробити. Документи, безумовно, це дуже важливо і вони завжди мають бути в порядку, але все не так страшно. Сьогодні українцю потрібно мати діючий біометричний паспорт для виїзду за кордон. А далі все залежить від країни, в яку ви хочете поїхати, і що саме ви хочете там робити.
Візьмемо, до прикладу, Німеччину. Я раджу звернутися все ж таки до фахових агенцій, які профільно цим займаються, наприклад, як наша, які чітко знають всі кроки і алгоритми своїх дій. Агенції беруть на себе відповідальність за оформлення всіх документів: запрошення, страховка, віза, житло. Звичайно, цим можна займатися і самостійно, але ви маєте розуміти, що в Європі, зокрема в Німеччині, дуже високий рівень бюрократії. Наприклад, щоб оформити звичайну банківську карту, вам, можливо, доведеться зачекати до 3 тижнів часу. Що вже говорити про повний пакет документів з дозволами на виконання певних робіт, це може займати декілька місяців. Подумайте, який варіант підходить саме вам.
Дякую, Тетяно. Прийнято. А що на рахунок третього питання?
Ну, третє питання, логічно, це мова, а точніше її незнання. Дуже мало наших людей володіють чеською, польською, німецькою, бельгійською мовами. Якщо ви плануєте довгостроково залишатися в країні, то, звісно, варто її підовчити хоча б до рівня B2. Для цього зараз є дуже багато можливостей від внутрішніх інтеграційних курсів, які забезпечує країна, до славнозвісного Duolingo. А на початку вам можуть допомогти координатори, якщо ви співпрацюєте з нашою агенцією, ваші знайомі. І, звичайно ж, дуже в нагоді стають онлайн-перекладачі, які є в вільному доступі в кожному смартфоні. Головне – ширше подивитися на проблему, на питання і не боятися знаходити для себе шляхи вирішення.
Я погоджуюся з тобою, тому що дійсно усілякі перекладачі та додатки – це дуже класна річ. А що на рахунок четвертого питання?
Четверте – це робота. Адже неважливо, в якій країні ти живеш, тобі для існування потрібні певні засоби і дохід. І тут я би радила пам'ятати про три дуже важливих речі. Перше. Робота точно завжди є для всіх. Головне – не боятися. До прикладу, наша компанія пропонує близько 200 гарячих вакансій щодня. І зарплати на цих вакансіях дуже достойні – 2,5 тисячі євро чистими на руки. Друге. Потрібно чесно зізнатися собі, відповісти про власну кваліфікацію, що ви можете робити. Звичайно, хороші зарплати отримувати хочуть всі, достойно працювати хочуть теж всі. Але чи ви можете претендувати на ту зарплату, яку отримує айтівець або хірург, якщо ви не приїхали в країну за ексклюзивним запрошенням, не знаєте мови, щойно перетнули кордон, не мали досвіду попереднього в цій країні? І третє, краще одразу почати з роботи, можливо, яка не є вашою мрією і не відповідає тимчасово вашому фаху, але вже допоможе вам підтягнути знання мови, отримати певні знайомства.
В Німеччині є такий нюанс, вас скоріше запросять на співбесіду, якщо ви вже працюєте, навіть якщо це сезонна робота, ніж якщо ви безробітний і претендуєте на певну посаду.
Дякую, Тетяно. Ти справді розповідаєш такі речі, які змушують задуматися. А що ж п'яте питання?
Дякую, мені приємно. А п'яте в нашому списку – це культура. Важливо для людини розуміти питання, чи зможу я прижитися в цьому суспільстві, в цій країні живуть інші люди, вони мають свій менталітет, не схожий на мій, чи підходить він мені. На мою думку, це найлегше. Звісно, кожна нація особлива і відрізняється, але в наш час, оскільки вже 30 років відкриті кордони в Європі, нас вже мало чим можна здивувати. І все ж таки ми подібні. Європейці консервативні, вони відстоюють особисті кордони і дуже поважають приватність. І цього очікують і від гостей своєї країни. Тому якщо ви не будете голосно грати на барабанах о 12-й ночі чи співати в караоке «Лиш вона, лиш вона, лиш вона», то все у вас буде добре.
А, лиш вона, лиш вона.
Отже, просто варто дотримуватися тих правил, які прийняті в цьому суспільстві. Дотримуйтесь законів, поводьте себе як освічені представники високорозвинутої культури, і тоді всі двері будуть для вас відчинені.
І найголовніше, вірте в себе і впевнено йдіть до мети. А ми вам допоможемо.